Усім привіт! З вами Алі таро. Давайте сьогодні подивимося тему вагітності. Я знаю, що ця, ця тема дуже актуальна для многих, багатьох, хто дивиться це відео, тому можете одразу обирати свій камінчик і давайте розбиратися. Перед цим скажу, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте цей канал. Також в мене є курс по картам Таро, також в мене є особисті консультації. Якщо цікаво, будь ласка, пишіть мені в інстаграм, посилання буде внизу. І так, давайте переходимо, даю вам ще пів секунди, обирайте свій камінчик і давайте дивитися. І так, перший варіант. Привіт-привіт, одинички. Давайте подивимося, чи є у вас зараз вагітність. <clears throat> Можливо, хтось дійсно дивиться до затримки і хоче переконатися, чи буде вагітність, чи ні. Перша карта нам відповість, чи буде вагітність. Друга карта покаже, що впливає на ситуацію, чи позитивний, чи негативний вплив. І перспектива в найближчі три місяці. І так, чи є вагітність зараз? Король мечів. Ну, ця карта може казати, що ні, прям категорично ні. А ну, давайте ще докладемо, чи є вагітність зараз, або вагітність хлопчиком. Але давайте все ж таки подивимося детальніше, чи є вагітність зараз. Слухайте, ну в принципі, в принципі, карти достатньо позитивні. Можуть казати про те, що чоловік хоче вагітність вашу, так, що, щоб ви були вагітні, або навпаки, він впливає на це е, тим, що він контролює процес, так, можливо, дуже такий е, відповідально відноситься до усього і не допускає якихось, <laughs> знаєте, несподіванок у ваших, е, вашому інтимному житті, скажімо так. Чи є вагітність зараз? Ну, по цим картам можна сказати, що так. Тут прям карта е, побідітеля, королева кубків – це карта материнства, також на дні колоди у нас королева пентаклів – це також карта материнства. Може казати, що, в принципі, є вирогідність, є вирогідність, що ви вагітні. Суд може казати, точніше правосуддя, так, що це вже сталося, що рішення вже прийняте, що вже є результат якийсь. Так, а ну-ка, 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 що тут ще я можу сказати?
Ще може бути найближча перспектива, тому що мечі це... І тут мечі, бачите, у нас два меча. А, мечі – це дуже швидка енергія, швидше за, за все, <laughs> найшвидша енергія, тому може казати, що дуже швидко це станеться, прям найближчим часом. Але ми ще подивимося. Добре, давайте подивимося, що впливає на вашу цю ситуацію, що впливає. П'ятірка жезлів. Боротьба якась? Боротьба з чим або з ким? Що за боротьба впливає? За вагітність боротьба? Чи за, з чоловіком боротьба за це питання? Яка боротьба? Можливо, за кількість дітей. Так, тому що один хоче менше, другий хоче трошки більше, чи друге. І може таке бути, що у вас є, знаєте, просто ви дуже... Тут пара виходить, бачите, королева мечів, король мечів. Для деяких, для, не для всіх, для деяких це може бути взагалі небажання вагітності. Тому що, ну, така енергія, знаєте, може показувати, що ні. Але перед цим ми казали, що так, тому я хочу цю трактувати карту як все ж таки так, і що у вас є прийняте рішення насчет вагітності, у нього є прийняте рішення насчет дітей, на, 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 на кількість дітей, як назвати, як виховувати. Знаєте, ви вже обізнані, начитані, ви знаєте, <laughs> і, можливо, вам треба просто, ну, типу, дочекатися народження і самої вагітності. Карта місяць також може казати про вагітність. Боротьба, боротьба може в плані ваших інтересів, зіткнення інтересів ваших, а також, можливо, це, ну, спір. Це між вами може бути спір, прям між вами. Тобто ви можете сперечатися постійно на цю тему. Це допомагає чи це заважає? Давайте подивимось, бо я трошки не розумію. Чи це допомагає, чи це заважає? Можливо, на рахунок грошей є спори якісь, так, так, може бути. На рахунок грошей, заробляння грошей, можливо. Можливо, ви не хотіли б втрачати роботу, чи не хотіли б втрачати свою енергію зараз, вам хочеться бути трішки активною, а чоловік каже, ні, сиди вдома, я буду працювати, таке <laughs> теж може бути. Але, в принципі, я б сказала, що це допомагає, тому що в спірних моментах народжується істина. І в вашому плані це показує, що так, буде, можливо, складніше трішки по фінансах, але не так, щоб набагато складніше. В принципі, стабільно. Дві, дві карти стабільні фінансові можуть казати, що все тут може бути добре.
Туз, туз мечів, в принципі, так, це істина. Ви просто доходите до якогось результату, адекватної розмови, все тут окей. Мені здається, що хоч і є якісь проблеми, знаєте, я могла б тут розказувати про здоров'я, але мені так не хочеться, <laughs> знаєте, бо як почнуть розказувати про здоров'я, в тебе нема тих діагнозів, а ти собі напридумувала, вже не, не слухалася і не хочеш, вже і не знаєш, як ти народиш цю дитину. Тому краще давайте не будемо про здоров'я. В принципі, тут нічого поганого і немає, але все ж таки найближча перспектива в ці три місяці, давайте подивимось, сонце, ну, звісно, так. Тобто це, в принципі, в принципі, вже ось, вже сонце вийшло, вже дитина, вже точно ось вона, ось-ось. Тому навіть для когось це може бути, що вагітність є зараз. Ви вже вагітні. Так, найближ, найближча перспектива. Ну так, я вас вітаю, так. Але що в нас тут? Ви можете, ну так, звісно, ви можете нікому просто не казати, навіть чоловіку. Опа, в нас дитинка вийшла. І туз кубків на дні колоди, і яка карта? Оп, випадково. Просто тупо випадково я відкрила, ну хай, нехай буде отак. Дуже класно. Дивіться, по-перше, це точно найближчим часом, вже енергії біля вас. Тобто це навіть швидше, ніж три місяці. В перший <laughs> місяць може бути. Ну, другий, добре, другий, двійка, двійка. Між другим та третім місяцем так, також може бути, але насправді, насправді для когось і швидше. Для когось може бути навіть двійня. Не для всіх, але може. А, Паж кубків хлопчик. Хлопчик може бути такий знак зодіаку, риби, рак, скорпіон може бути, або просто такий дуже а, любвеобільний. Імператриця каже, тут вагітна жінка, вагітність точно буде, щастя буде, діти будуть, <laughs> радість буде, щастя від народження дітей. Ваші енергії такі, знаєте, мечові, трішки холодні, розтануть, ви будете більш кубкові такі, приємні <laughs> один одному більш. Коротше, для вас вагітність навіть у відносинах, вона покращить ситуацію, якщо там були якісь стички. Але тут може бути просто конкуренція один з одним. Тому, в принципі, в принципі, так, воно і у нас та карта, яка виходила на вагітність, ось, ось вона, будь ласка. Тому я вас поздравляю, пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па! А ми переходимо до другого варіанту. Так, переходимо до другого варіанту.
Двійки, привіт-привіт! Давайте дивитися ваш розклад на вагітність. Запрошую вас до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, чи є у вас вагітність зараз? Що впливає на цю ситуацію? Та найближча перспектива в три місяці, так? Найближчі три місяці. І в нас, дивіться, яке дно колоди приємне. Окей, давайте дивитися. Чи є у вас зараз вагітність? Так, можливо, хтось дивиться до затримки. Ем, неоднозначно, <laughs> дуже неоднозначно. Треба допомогти, можливо, ще не час овуляції, знаєте, коли ще не було <laughs> чоловічого вкладу в цей процес, тому що, можливо, рано за це казати, але хоча енергія вже матеріалізувалася, вже вона як пентаклі, вже як матерія, значить, щось там вже в позитивному ключі працює. Можливо, ви користуєтеся послугами лікарів, так, когось, хто допомагає вам. Чи донор. Донор теж може бути, чому ні. Так, чи є у вас вагітність зараз? Сонце, слухайте, ну може бути так. Може бути так. Якісь труднощі. Так, дивіться, дивіться, які у нас тут карти також. Тут можуть бути якісь труднощі, а, або, знаєте, вже на досвіді розумієте весь цей процес, це може бути не перша дитина, і чи не перша вагітність навіть, окей, не дитина, вагітність. І може бути таке, що ви будете вже на досвіді переживати, а, знаєте, як це, от коли людина планує вагітність, вона читає форуми, це я по собі знаю, <laughs> якщо, якщо що, читає форуми, читає якісь симптоми постійно, спілкується з дівчатами, які теж планують, відчуває всі якісь симптоми. Оце може бути про вас, і вас це вже, вам це надоїло вже. Ви настільки напереживалися, що вже надоїло. І може бути просто навіть прийняття ситуації, типу, не буде, ой, боже мой, <laughs> не буде і не буде, і, і, і не треба вже. Але насправді, насправді тут дуже великий шанс вагітності, дуже прям, і дуже, можливо, ось-ось. Не скажу, що прям швидко, але близько, дуже близько, вам як подарунок долі. Ось він, вона, вона вже вийшла, ця карта, сонечко. Допомога, можливо, чи, чиясь потрібна. Можливо, дійсно просто чоловік має приїхати, наприклад, і запліднити <laughs> вас. А можливо, це просто, що за матеріалку переживаєте, що, типу, не вистачить грошей, що треба допомога рідних. Таке теж може бути. Що є, є якісь переживання, складнощі, труднощі, але в цілому, в цілому, мені здається, тут перспектива Дуже класна. І якщо відповідати на питання перше, чи є вагітність зараз, вона точно в вашому полі. Точно. І, і скоріш за все, мені хочеться сказати так, але я не хочу обнадьожити, <laughs> і що ви будете чекати от найближчий місяць. Ми подивимося, коли. Але дуже в вашому полі вже, біля вас. Душа дитини біля вас вже. Тому це точно станеться найближчим часом. Давайте подивимося, що впливає на цю ситуацію в хорошому чи в поганому сенсі. Що впливає? А все добре. Що впливає? Ваше здоров'я впливає, ваш, ваша підтримка рідних впливає, знаєте, гарний настрій впливає. Якщо ви в Україні зараз територіально знаходитеся, то треба трішки відходити від поганих емоцій, неприємних, тому що треба, щоб вас підтримували усі. Якщо люди вас не підтримують, не допомагають, шестірки, до речі, дві, то вам треба відмовлятися від цих людей. Спілкуємося тільки з тими, хто підтримує вас. Що впливає на ситуацію? Знову ще одна карта на вагітність. Ви знаєте, впливає на ситуацію те, що вам треба заспокоїтися. Бачите? Заспокоїтися, видихнути і знати, що точно буде. Сонце і луна. Вас може, знаєте, туди-сюди качать. Ви з однієї сторони просто дуже переживаєте, ви дуже сильно цього хочете, ви притягуєте, можливо, навіть за, за вуха якісь симптоми, якісь моменти, а в іншому випадку ви просто насолоджуєтеся своїм станом і все. Допомагає <laughs> знайти баланс, заспокоїтися і просто жити. Просто жити. Імператор. Знаєте, чоловіки, насправді, будь ласка, о, чому у нас ця карта перегорнулася? Чоловіки, насправді, вони по-іншому до цього всього ставляться зазвичай, вони не так переживають, вони не так якось е, вникають в це. Ми, жінки, дуже поринаємо в це. І вам треба, знаєте, цю жезлову енергію направити зараз на себе, на здоров'я, на свій стан, на своє... Коротше, так, щоб вам було класно, щоб ви відчували, що ви класна, яскрава, проявлена, не сидите на місці, займаєтеся хобі, чим, коротше, наповнюєте себе позитивними емоціями. Чоловіки, вони такі, типу, буде окей, народжуємо, не буде, ну, наступний раз буде. Тому треба трішки позаїмствувати цього у чоловіків, того спокою. І, о, знаєте, впевненості, що точно буде, тому що по цим картам я не можу сказати, що ні, не буде. Тут, скоріш за все, буде і навіть нема чого перейматися. Давайте перспективу подивимося. Перспективу.
Найближчі три місяці. Е... Боже, забула, як його <laughs> українською. Відлюдник, о. Відлюдник, про що ти нам кажеш? Просто відлюдник в темі вагітності може казати, на, вказувати на вагітність, тому що зазвичай жінки, коли вагітніють, вони ж нікому не кажуть, ну, якби, якщо це не блогери якісь, так, вони ж нікому не кажуть, вони скривають, вони проживають це самостійно, вони поринають в це. Тобто відлюдник дуже може казати про це. Але давайте подивимося, найближча перспектива, найближчі три місяці. Слухайте, ну старші аркани. Ну так, так, найближчі. Ну дивіться, тут насправді дуже-дуже класні карти. Вони кажуть, перспектива – це найближчий час. Зачаття може от прямо зараз, <laughs> зараз відбуватися. Ви можете вже бути а, на етапі, коли вже зароджується життя. Прямо зараз, <laughs> коли ви дивитеся це відео. Тобто, скоріш за все, вагітність буде в перший місяць. Ну, прям тут позитивні моменти. От як ви тільки захотіли, спробували все, одразу все виходить. І все тут добре. І результат вам. І, можливо, як порада, не кажіть одразу усім. <laughs> І все. Хочеться ще щось мені сказати. По тузу кубків ви будете дуже щаслива. По тузу жезлів будете дуже наповнена цими приємними енергіями. У вас прям навіть життєва енергія з'явиться, знаєте, коли ми аж очі блистять, і ми хочемо жити, хочемо щось робити, ми такі активні, от прям ви будете дуже активні у вагітність. Я би вам сказала, просто пишіть <laughs> в коментарях дякую та приймаю, тому що дійсно тут приємні енергії, ви тут на коні, <laughs> ви точно отримаєте те, що ви хочете, і тут позитивний, позитивний розклад дуже приємний. Тому от така в нас історія. Дякую вам, другий варіант. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую, запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!